Скандаліще на Укрзалізниці. Виявляється, що бадяжили білетами, там ціла група, я зараз відео записав в, в Ютубі, хто захоче подивитись, <clears throat> у шапці профілю. Так от, я давно підозрював, що там з Укрзалізницею не так. Ви помічали, коли ти заходиш купити білет, через сервіси навіть, то ти заходиш, а вже все викуплено, нижні полки всі викуплені. Або е, один вагон тільки є. Потім ти заходиш, потім знову якийсь вагон, знову все викуплено нижні, тільки верхні, тільки отак розкидані. Помічали? Е, мені завжди здавалося якось трішки дивним і ненормальним. Було таке відчуття, що хтось там щось бадяжить. Я нікого ні в чому не звинувачую, тому що тут нібито схема проста, все офіційно, все нібито через сайт. А ось на міжнародні потяги там дійсно бадяжили. Продавали місця, які, ну, офіційно коштували там умовно три тисячі сімсот.